Погода в Україні 15 березня буде сніжною. Синоптики також прогнозують туман. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У Івано-Франківській та Закарпатській областях синоптики оголосили третій рівень небезпеки. Там можуть зійти снігові лавини навіть при низьких додаткових навантаженнях. В Україні 15 березня буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики прогнозують мокрий сніг у південних, східних та центральних областях. На території західних областей очікується туман, а вітер в цей день буде змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Температура вночі від 3 тепла до 2 морозу, на узбережжі морів від 1 до 6 тепла. Вдень очікується плюс 4, плюс 9 градусів, а на заході та півдні країни повітря прогріється до плюс 7, плюс 12 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 15 березня в Україні буде сніжно. Найнижча температура повітря буде на території Чернігівської області, де опуститься до 0 плюс 5 градусів. Найтепліше буде в Закарпатській області, де температура повітря підвищиться до плюс 3, плюс 11 градусів. У Києві 15 березня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день не прогнозують істотних опадів. Вітер очікується змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Температура вночі від 3 тепла до 2 морозу. Вдень від 4 до 9 тепла. У Києві вночі очікується близько нуля, а вдень повітря прогріється до плюс 6, плюс 8 градусів. Повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.